Правильний прийом ліків важливий для досягнення оптимальних результатів щодо здоров'я. Однак багато хто не знає, що певні комбінації можуть викликати серйозні побічні ефекти або знижувати їхню ефективність. Тут я хотів би проінформувати вас про основні взаємодії ліків та запропонувати стратегії їх безпечного використання. Поширені взаємодії ліків, на які слід звернути увагу. Антикоагулянти та нестероїдні протизапальні засоби, наприклад, варфарин, розріджувач крові та ібупрофен, болезаспокійливий засіб. Ризик – підвищений ризик кровотечі. Інгібітори ангіотензинперетворюючого ферменту та добавки калію. Ризик – небезпечно високий рівень калію. Статини та специфічні препарати, приклади, статини у поєднанні з аміодароном або протигрибковими засобами, такими як кетоконазол. Ризик – підвищений ризик болю в м'язах або навіть їх пошкодження. Блокатори кальцієвих каналів та грейпфрутовий сік. Ризик зміни в абсорбції препарату з потенційно небезпечним рівнем у крові. Антибіотики та продукти, багаті на кальцій. Приклади: ципрофлоксацин або тетрациклін у поєднанні з молочними продуктами. Ризик зниження ефективності антибіотиків. Інгібітори моноамінооксидази та різні препарати. Ризик, потенціал небезпечної взаємодії з іншими антидепресантами, деякими знеболюючими, а також засобами від застуди або алергії. Опіоїди та бензодіазепіни. Ризик надмірне пригнічення центральної нервової системи, що може призвести до проблем дихання. Бензодіазепіни та алкоголь. Ризик тяжке пригнічення дихання, яке може призвести до смерті. Інші важливі взаємодії. Ліки для щитовидної залози та деякі продукти добавки. Приклад: левотироксин у поєднанні з добавками кальцію чи заліза. Ризик зниження всмоктування гормонів щитовидної залози. Оральні контрацептиви та антибіотики. Ризик потенційне зниження ефективності контрацепції. Варфарин та продукти, багаті на вітамін К. Ризик зміна антикоагулянтного ефекту. Селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну та нестероїдні протизапальні засоби. Ризик підвищений ризик кровотечі, особливо шлунково-кишечної. Стратегії безпекового використання ліків. Це, перш за все, інтегрована комунікація. Повідомляйте всіх, хто надає вам медичні послуги, про повний список ліків, добавок і рослинних продуктів, які ви приймаєте. Обговоріть можливі взаємодії, перш ніж розпочинати прийом будь-яких нових ліків. Тримайте список ліків у актуальному стані.
Увімкніть усі рецепти, ліки, що відпускаються без рецепта, вітаміни та добавки, відзначаючи дозування та частоту використання. Поділіться цим списком та тримайте його під рукою на випадок надзвичайних ситуацій. Використовуйте аптечні ресурси. Якщо можливо, використовуйте одну аптеку для отримання рецептів. Скористайтеся послугами з перевірки ліків, які пропонують аптеки. Будьте активними у навчанні. Уважно читайте етикетки з ліками та вкладки в упаковці. Запитайте свого лікаря чи фармацевта про потенційну взаємодію харчових продуктів та ліків. Використовуйте технології з розумом. Розгляньте можливість використання онлайн-додатків із нагадуванням про прийом ліків, які також можуть попередити вас про потенційні взаємодії. Будьте обережні з онлайн-перевірками взаємодії ліків та завжди консультуйтеся зі своїм лікарем. Регулярні огляди ліків. Заплануйте періодичні перевірки вашого режиму прийому ліків у свого лікаря, що особливо важливо, якщо відвідуєте кількох фахівців. Будьте обережні з новими симптомами. Повідомляйте про будь-які нові або несподівані симптоми після початку прийому нових ліків або зміни дозування. Таким чином, розуміння потенційної взаємодії ліків є ключовим компонентом безпеки. Залишаючись в курсі, відкрито спілкуючись зі своїми медичними працівниками та беручи активну участь у управлінні прийомом ліків, ви можете значно знизити ризики, пов'язані з їх взаємодією. Пам'ятайте, що ваша медична команда є вашим основним ресурсом для отримання індивідуальних рекомендацій про те, як безпечно та ефективно використовувати ліки. Дякую за лайки та розповсюдження відео.